Так. Так, мені треба.
Та, я. Фух.
Ні, чекай, мені тільки потрібно дещо зробити. Налаштувати що? Правильно, картинку закинути. Воно з картинкою не хотіло приймати, просто починати.
Ну, воно поки що не запустило.
Ну та, бо. Стоп, чому не запустив?
Ну, очікуємо на ЛегалАП.
Незабаром пишу, окей. шістнадцять тридцять дев'ять. Так, так, не записав вподобайку, зберегти. Чому воно незабаром? О, наживо, все, в теорії вже мало початися, ні? Так, вже є, вже почалось. Все, почалось, почалось.
Все, я стартую.
Секундочку. Так, мені потрібно максимум ще дещо одне зробити, мінімальне прям.
А.
Останнє. Останню дію. Це налаштування, швиденько. Гарячі клавіші. Сцена. Сцена два. Сцена два, два. Перейти до сцени два, два буде трічка. Застосувати. Гаразд. Все в теорії. Мало би початися.
Нам поки. А. Все, я запускаю тоді. Гру.
Та, мож, мож.
Що?
Будемо нубити зараз. А. Ми зараз проти ботів чи проти гравців?
Не знаю.
Я би був радий трошки проти ботів, бо грати ми не вміємо. З одного іншого боку, цікавіше проти гравців.
А як бити? А як бити?
На праву кнопку мишки я проб... Ну, то підстрибаєш теорію, підстрибуєш. Упс. Чисто раки ми. Раки, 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 раки. Я, я забив нам. <laughs> Я нам забив.
Я бачу. Я дивлюсь повтор. Ладно.
А, пробіл, я зрозумів, що робить пробіл. Ні, пробіл то робить, так. Що ти мене штовхаєш?
Ой.
А, ну ти мене штовхнув, я думав, то... Ні, ти мене не штовхав. Куда?
Я тебе штовхав.
Ти мене штовхав. А куди наш м'ячик штовхають?
Так, я тебе.
Майже залетів, та як мало би бути. А. Трошки промазав.
Зато тепер попав. Хе.
По м'ячику, так, коли не треба вже. <laughs>
Нажимаю skip, skip зразу.
Чекай, я зразу дивлюся трошки. Я не знаю, як якість нормально зробити, бо якість трансляції, вона ж чисто те, що. Ну, по-любому, коли рухає, коли я встану на місці, буду дивитися в ту точку, то, то там буде все окей, в принципі, відносно.
Ну, у мене тут пише, що я можу тисячу вісімдесят поставити.
Ні, та то та, але сама якість. Типу, ти можеш поставити, я міг виставити, щоб і два ка поставив, та але сама якість картинки. Бляха. М'яч грьобний красава. Не дай! Не дай! Давай, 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 забивай. Красава.
Хе. Це за крінж.
Ні, ну хоча б гол.
Думаю, буде профітніше, якщо ми будемо грати в...
Що?
Як його, в Valorant ми більше зробимо.
Ну, ясне діло, ми там хоча б трошки грали, особисто я. Бляха. Що я так високо пролетів наді мною? Ну, реально просто крінж. Нашому чого ми сюди пішли взагалі? Ей.
Хорош, Валентин.
Я ще його підірвав якось.
Та, я не знаю, як.
Мені здається, це то боти чи ні.
Та-та, так може бути поки.
<laughs> І то нас боти по факту виносили.
Та ми і в неї не граємо.
Я розумію. Тяжко керувати трошки. Я трошки не- я щось не розумію, як керувати своїм польотом.
Ну да.
Типу, мишкою воно керується чи чим? Типу, я час від часу перевертаюся, час від часу ні. Щось запізно.
Ну, прям, прям на нього полетіло.
Ну. А я там в кутику не хочу лізти в кутик. Мені завжди не подобається, коли там що-небудь є той м'яч.
Залетів м'яч сюди.
Е. То точно боти, я тобі так скажу.
Це понятно, це було просто.
<laughs>
Можна навчитись літати попробувати. Пропускай.
Коли ми останній раз грали, ще, знаєш, я б попробував, в мене було вийшло літати. Як я забув, на які кнопки треба нажимати, щоб мінявся кут нахилу. Сам забив.
Вони, вони нам самі, самі допомагають. А, від- через мене. Бум.
Ну та, але.
Бо ти просто не торкався м'ячику. Бачиш, ти не попав ні разу по м'ячу.
Я знаю. Ми, я кажу, що він сам забив, взагалі бот, бот був добив. Я поняв. Одне трошки. Зразу забив.
Ні, я не понял.
Чи що, ти не поняв?
Як машина наклоняється.
В А С Д.
А тобі пас дав прекрасніший. Погнав.
Це я тобі пас віддав. Навіс.
Такий собі. Давай, добивай. Ні, не встигнем, походу вже.
Я хотів своє забити, блядь, не то не дали.
Та ладно. Короче, фігня якась.
Пропоную піти в іншу гру.
Е, про... Та, яку?
А, знаєш. Е, пропоную в Євротрак.
Можна й туди.
Хоча, ти хочеш їздити?
Не знаю, куди-небудь. Хоч в Roblox.
У Roblox?
<laughs>
<laughs>
Хоч в Roblox.
А ну. Так.
Я чесно не розумію, як можна, як стрімити з нормальним бітрейтом.
Я не знаю. Та може було більше ще більше дати.
Ну, я був, знаєш, там, що рекомендували дванадцять тисяч, я і так ставив вже двадцять.
Може п'ятдесят поставити, або сто тисяч.
Бо я бачив прикол в тому, що там ти. Я якраз спеціально д- що заходив, дивився на якісь там трансляцію там того ж. Е, ну, з- але коли Майнкрафт та, та, транслював.
Ну.
Я був спеціально зайшов на трансляцію якогось е, чела, спеціально був знайшов у Ютубі. Подивився, там в нього взагалі що- щось двісті з чимось тисяч, тисяч стоїть, а якість, в принципі, майже така сама, коли рухається.
Ну, то може не від цього залежить.
То в цілому, ну, типу, так передає. Ну та, але бляха. В теорії можу зробити ось так зараз. Вихід, хай буде не двадцять, а тридцять. На десять тисяч більше.
Добре, я заходжу в Truckers ем пе.
Окей.
Такс. В теорії зараз має бути, має передавати в тридцять тисяч.
Але треба спочатку один гігабайт обновити.
А, тоді нам мені теж треба буде.
Ви маєте попередження щодо аккаунту? О, до речі, Satisfactory вийшла обнова. Щось добавили.
Так.
Бо два і вісім гігабайт. Нафіга, там же якісь купола нові, йопта мать, що тут нового понадобавляли.
А там обновлень багато має бути, напевно.
Поїзда.
Ну, поїзда вже були.
Ну да, але ми ще до них не дійшли ні разу. Машинки, які класні. Що, літак? О, де там, там дрон, типа, літаючий.
Літак? А, ну дрон, окей, та. Дрон, дрон вроді теж не було.
О, це як літак, рахуйте.
Вроді би дрони теж були. То.
Ні, там не дрон, а там типа як літак, але невеличкий, як дрон виглядає, як шахед.
Ага. <laughs> Я порівняв.
Ха, ну, так він так виглядає, то що я порівняв.
Я розумію.
Чи нафіг той стрім, йдем грати Satisfactory записувати.
Пішли.
О, а що так можна було?
Це можна, бач.
Ну, чуть-чуть пострімили.
Сильно, скільки хвилин?
Хвилин десять. десять, напевно.
Чекай, мені цікаво. п'ятнадцять. <laughs>
Ну, вже заєбісь. Так, ладно, я тоді треба буде ще обновити тоді Satisfactory. Ну, почекай, я телефон на зарядку поставлю поки.
А якого?
Коли, до речі, плануєш ви- робити відео по Satisfactory?
Коли планую?
Ще раз?
Коли планую?
Так.
Без поняття.
Поняв.
Треба, але там просто треба буде майже все обрізати. Якого фіга воно разом зв'язане?
Ну да. Що таке?
А, я понял, ладно, то потім треба буде розібратися.